Як ви такі стати робите? Можна питання? А Фуріна у нас С3. Вау. Як ви такі стати робите? Можна питання? Так, вона в нас сігною. С3, 1, 10, 13. Також більше україномовного контенту у мене на YouTube каналі. Всім буду дуже вдячний за підписку. Угу. Я так поняв, да, треба дати бан. На 300 минут.
Потужна Фуріна.
В мене 2 місяці бану.
2 місяця в данжі.
Треба просто, знаєте, от як поступати. От я думав, що в мене обмеження, що в мене вище 26 крита не прокає. Охеренна Фуріна. Чудова, прям, я б навіть більше сказав.